Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо грибну підливку, яка підійде для рису, картоплі, голубців, макарон, дерунів і іншого. Тож почнімо. Сушені гриби заливаємо окропом і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. На змащену олією пательню висипаємо дрібно порізану цибулю. Додаємо сушену паприку і смажимо шість хвилин. З грибів зливаємо воду і додаємо їх до цибулі. Час від часу, підливаючи воду, тушкуємо десять хвилин. Тим часом сметану змішуємо з борошном. Додаємо молоко і ретельно перемішуємо. Готову суміш виливаємо в пательню. Солимо та перчимо. І ще тушкуємо п'ять-шість хвилин до легкого загустіння. Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, залиште коментар та поширте. І це важливо, адже такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!